Всім привіт! Ви на каналі Веселого Ждуна. Жартую, мені дуже далеко треба летіти, і я хочу виконати сьогодні завдання. Мені потрібно на синоптичну станцію. До речі, на синоптичну. А можна тут трошки зменшити сенсу? Зрозуміло, хлопаки. А сенсу просто як зменшить? Можна трошки якось, альо? Натиснувся на одну кнопку. Альо, у мене мажорна мишка. Що це робиться? Але, мабуть, справа не тільки в мишці. Якщо ви хочете нормально плеїть, то потрібно і килимок для мишки купувати. Тоді, мабуть, буде топчик. Добре, давайте виконаємо цю срань. 25 гравців і на станції. Це easy. Мало бути, але як повезе. Так. О, чуєте, летить уже якесь. Якесь і хтось уже летить. Та що ж таке? Ну, нехай буде -1. Щось багато сюди хто прилетів. Блін. Все. Такі собі. Та б не сказав би, що сенса не зменшилась. Запістолетив пацана одного. Довго заряджав хлопець. Ну, вони старались.
Вони старалися, але і нічого не змогли. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Так, а отут, до речі, з сінсой, короче. О, так покраще буде. Хоча фіг його знає, треба буде глянути. Так, чотирьох упирів дядько зафігачив. Так, тепер давайте подивимось. Там є дошка. Десь тут. Ось вона, мабуть, давайте побудуємо тут щось. І тут щось. Так. Блін, один патрончик. Таке. І що, ми більш не можемо? Є 14. Скільки ми побудували там? Взагалі. Знову 900 треба. Так, завдання виконане. Якусь фігню ми отримали. Чудово. Так, баночки візьмемо. Трішки це все поробимо. Так, тепер, хлопаки, що мені потрібно? Мені потрібна автівочка. А чи є тут якась така автівочка цікава, друзі? Зрозуміло. Тільки така автівочка. Давайте подивимось, десь я ж тут бачив. Пу-пу-пу-пу-пу. Десь тут, мабуть. А, давайте. І довго. Зрозуміло. Нічого немає, їдемо далі. Десь тут. Зараз подивимось, там були колеса. О, бачу колесо. Так буде веселіше. 248. Піде. Беріть закази, це можна підняти трошки баблішка. Все, мені треба трішки піти десь набрати всього.
Не люблю цей дуплет, якщо чесно, він такий стремновастенький трішки. Так, все, будемо звалювати звідси бистренько. Блін, гівно взяв якесь. Варіка другого немає, друзі, погнали. Треба на трасу. На трасі буде швидше. А ну, проїжджаємо чудово. Чуваки, так ніхто не стріляє. Ви прикалуєтесь так стрілять? Дивіться, я на грані синьої лінії лупашу. Ще й бенз закінчується. Я в шокі, ну ми доїдемо. Але нам треба міняти тачілку. Хто це в мене? Покажіть мені його. Хто це такий розумний в мене шмаляв, а? Дошмалявся отут, да? Диви, який розумний, блін. Колесо мені пробило. Де я тут запаску щас знайду? Знаю одне місце, друзі, знаю. Так, подивимося, що тут у нас є. Ну, то наче непогано. Так, тачілку проапгрейдимо. Знову не те, що я хочу. Оцей дуплік мені треба. Але мені просто в ломчик його той вокать.
Головне не врізаться, бо буде срака. Так, дивимося, скільки в мене там. У мене сотенка, да? Де ж мені того екскаватора взяти? Так, дивіться, коротше, що можна зробити. Можна оцю. Хочеш на дуель? Падло. А так? Що, вже не хочеш на дуель? Ще один получив. А де ж той герой, що мені машинку покоцав? Падлюка. Де ти, падло? У мене повне. Та-ра-ра. Я ще доб'ю тачку зараз не треба. Ти маєш зараз водити, як боженька. Так, є, виконали, так, все. О. Капець. Немає в мене цих, да? Де це Пінокіо? Біжить, не біжить? Понятно. Наивные пацаны, конечно. О. Зовсім наївні.
Я в шокі, хлопцики. Скільки я їх настріляв сьогодні вже. Що ж мені взяти? Такий дуплетик, таку. У мене такий вже дуплетик є. Ні, нема. До речі, у мене немає цього. Броніки. Надо броньку десь знайти, хлопці. 2 хп, але ми лічимося. Так, давайте тихенько, быстренько пробіжимо в якесь інше місце. Блін. Та вже все було. Заколупали вже. Це жесть якийсь, хлопаки. Це капець, хлопаки.
13! 13! Я в шокі. Я не знаю, хлопаки, що тут робить? 13 людей, курва. Курва. 13. Зафігачив чуваків. Давайте покемперим трошки, може. Покемпериш тут. Ну, не знаю. Не знаю, друзяки, що тут замутить. Давайте посидимо в кустях. В кустях це теж прикольно. 4 людинки лишилося. Так, головне, щоб ззаду ніхто не прийшов, бо я не по цих ділах. Хіба що якась файна дівуля. То можна було б, звісно. Так, дивимося. Та прям над нами хтось є. Цікаво, що там за тіпочок. Бо йому гарненько вліпили. Ось, бачите, де він?
Ми не можемо туди підійти до його поближче, я не бачу як. Можемо, звісно, попробувати його зняти з цієї. Давайте спробуємо, цікаво ж. Боже, як воно крутиться, ти диви. Не, чувак. Працює спецура. Так, три поцика лишилось. Так, одного бачу. На автівочці. <laughs> А ви бачили, вона думала, що вона одна осталася. <laughs> Оце, хлопаки, класна перемога. Просто бомбезна, йо-майо. <laughs> Все, до зустрічі в новому геймі. Це було реально класно вчитися, хлопаки, шпілить.